Серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто, і бидлячі. І вони залишають ужасний слід в усьому світі про нас. На жаль, нам треба. Я от закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От вставати їх і учить. Давайте їм подзатильники і так далі. Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з-під не так далі. Підходить реально говорить нормально. Казати, моя думка отака, ти, звісно, молодець, але можна було б отак. Бо у нас все робиться з-під тишка, десь в коментарях з фейкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Або як німці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисяничати і так далі.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.